Тож, колеги, у нас ще є буквально 5-7 хвилин.
Дякую.
Я задам вам декілька питань для взяття зворотнього зв'язку. Так як у нас в проєкті більше за все, да, брав участь саме Олександр, тому, Олександр, ці питання там адресовані вам. Тож, перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Від 1 до 10 ваша оцінка, на вашу думку.
Маєте на увазі до цього, з нейроном підключення?
Так. Так.
Ну, це трійка. <laughs>
Угу. Добре, зафіксувала. Наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Від 1 до 10. Тобто тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений Віктором для вас.
Так, 8.
Угу. А що треба зробити, щоб була тверда десятка?
А там трішки вообще формулювання поміняти. Ну, це, як сказати, цей чек-лист повністю робочий, але він робочий до якого моменту? Поки ми не вийдемо на оцінку 7-8, там, де воно буде вже як шаблонно працювати. А далі від шаблонного потрібно буде скрипт підраховуватися в живу мову. Зрозуміли? Ну, там просто ж все ж через основні ключові слова, які не повністю відкривають картинку правильного вияву потреби і взагалі правильної презентації.
Угу.
Та там трішки потрібно, ну, як сказати, деталізувати. Ну, до цього трішки ще рано. Тут потрібно підтягнути основи.
Угу. Все, зрозуміло. Добре, дякую, йдемо далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Тобто тут оцінка йде саме за аналітику, яку надає платформа Нейрон, теж від 1 до 10.
Ну, на сьогоднішній день 10 з 10.
Угу, чудово.
Все зручно, все класно.
Йдемо далі. Клас, дуже приємно, що така висока оцінка. Супер. Наступне питання. Як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо використовуєте саме ось в такому форматі? Бо у нас є кейси, коли клієнти використовують, тобто вони обробляють дзвінки, да, використовують рекомендації та формують відповіді, як відпрацьовувати відмови.
Саме по відмовам?
Угу, так.
Ну, якщо дивитися саме з боку, як через нейрон ми працюємо, ну, типу відслідковувати, то на чому я ловив?
Угу.
Ловив на Невдала презентація і не було дедлайна саме на перезвон, домовленість до людини. Тобто, якщо ти просто людину не ставиш перед фактом, на прикладі, що там повинен позвонити і так далі, тоді там людина також зливається просто відмова.
Угу.
А так там фактичність, я не знаю, як йому правильніше.
Угу.
Ну, основа ж завжди як. Якщо ти правильно виявляєш потребу з приєднаннями і так далі, і тому подібно, робиш презентацію, то відмови як такової нема. Та є так само, як і заперечень.
Ну так, все вірно. Супер, тоді я собі відмічаю, що працюєте.
Тому якщо працювати.
Угу.
Да.
Та-да. Супер. Наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Теж від 1 до 10.
Точність, точність, точність. Ну, 8, 7-8.
Угу. Прокоментуйте, що ми можемо покращити зі свого боку, щоб була десятка.
Ну тут теж воно важко, тому що там саме потрібно робити аналіз і написання деяких слів, тому що деякі, типу, словосполучення, якщо ти їх там повністю не називаєш, воно його не зчитує, ну, по фактичному, і там не зараховує.
Угу.
Ну, це, типу, я не знаю, як його краще зробити. Це або просто більше вписувати ключових слів по кожному етапу, ну, як воно може назватися, або ж этот. І буває, не знаю, з чим це зв'язано, чи це через телефонію, а не нейрон, чи це через телефон, воно буває деякі слова заглатує. Ну, наприклад, я сравнював з телефонією, прослуховую, наприклад, текст, там сказано, от іменно було це слово, а іменно нейрон його не считав чомусь.
Угу. Дивіться, тут можу пояснити.
Ну тут,
Коли телефонія відправляє нам записи дзвінків, вона відправляє їх в спеціальному форматі і зжимає сам запис. Тобто на слух ви можете чути, що, наприклад, це слово було проговорено, але на рівні технічному, да, якості цього дзвінка, тобто він міг на сервері важити там 20 мегабайт, а у нас він важить уже 5, бо його телефонія зжала і відправила.
та я розумію, да, що.
І ось ця якість технічного характеру, вона впливає на розпізнавання фраз. Тому от бувають такі моменти.
Та й, да, розумію.
Але хочу вас завірити, що це не впливає на загальну оцінку менеджера. Тобто це одна ситуація з 10, вона на загальну оцінку не впливає.
Так.
Але добре, що ви зауважили, ми будемо працювати над тим, щоб таких ситуацій було менше. Окей, йдемо далі. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості ваших менеджерів вам вдалося в результаті донести до ваших менеджерів? Від 1 до 10, на вашу думку.
4. <laughs>
Не почула. 9?
4. 4.
4. Угу. Окей. Що будете робити, щоб покращити цей бал?
Впровадження зараз відбувалися так, як був високий сезон, листопад, грудень, трішки тяжко з тайм-менеджментом і так далі і тому подібного, то в нас було так, як сказати, на вільних основах, тобто видано повністю чек-листи, той, що повинні казати, дівчата самі тренувалися, самі себе сміялися і так далі і тому подібне. В цьому місяці ми виходимо вже на площадочку з 8 числа, тобто завтра, і ми починаємо трішки закручувати гаєчки. Ми далі будемо вже під, як сказати, звітність робити оцінку, тобто наганяти 7-8. Так, а коли наженемо 7-8, я думаю, це буде протягом місяця, ми постараємося ще й прив'язати це в мотивацію. Ну, це вже з Валентином Валерійовичем я буду говорити, як його краще зробити.
Угу. Супер. Клас. Добре, що у вас є план. Окей, будемо контролювати і дивитись на ваші результати. Супер. Наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можна оцінкою, можна відкритим, тут як вам зручно.
<laughs> Все добре. <laughs> Що я можу сказати. Зворотній зв'язок класний, все, що просив, в принципі, надавали.
Все добре. Окей.
Чуєте, саме головне, що чуєте. Це рідко.
Супер. <laughs> Клас.
Я
Приємно чути. Да.
від себе добавлю ще, що я, скажімо так, бачу дуже перспективну, скажімо, нашу співпрацю, от в плані того, що, ну, скажімо так, у вас, як кажуть, направлення на даний момент часу вірне. От, і то, що ви там на біржі вже там питаєтесь торгувати, скажімо, своїми акціями, от, це нормально, воно буде мати сенс. Тим більше, що підхід є зараз. От я вам скажу, що я з вами спілкувався, я казав це вашому головному власнику, мабуть, да, ну, да, Олександру.
Олександр. Угу.
От, що раніше ми з вами співпрацювали, то це було, ну, по-іншому. Зараз є різниця, небо і земля. Я йому це відкрито тоді казав, що були моменти, де там, ну, щось таке предложили, але воно таке, ну, знаєте, ну, не так якісно. Зараз я бачу іншу ситуацію, тому, скажімо, плюс. От.
Супер, клас. Ну, ми дійсно ростемо, і у нас дуже великі плани, у нас стратегія до 27-го року, тому ми думаємо, що ми вас ще більше здивуємо. Супер.
Привіт передавайте йому. З Новим роком.
Обов'язково. Добре, передам. Дякую. Так, і ще буквально два питання і завершуємо. Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, чи думали над цим, такі як інші воронки реанімації або дожиму у майбутньому?
Так.
Угу, добре. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам? Від 1 до 10 або відкрита?
10.
10.
10, так.
Клас. Клас, дуже приємно. Супер. Тоді, колеги, дуже вам дякую за співпрацю, за вашу залученість. Приємно бачити, що ви так активно включаєтесь, тому будемо працювати над нашим проектом більше, краще, бачити ваші результати і покращувати продажі ваших менеджерів. Якщо що, ми завжди на зв'язку в чаті, пишіть, дзвоніть, будемо раді допомогти. Ще раз зі святами і гарного
Дякуємо.
Дякуємо за святами.
дня.
Та
Да.
Так.
гарного дня. До побачення.
Навзаєм.
До побачення.
До побачення.